Він хотів стати прикордонником, але не встиг вчасно подати документи до відповідного вузу, а відтак вступив до Прикарпатського юридичного інституту.
Відповідно, я навчався там 4 роки в казармі, в казармному положенні. У нас був нормований робочий день відповідно з навчанням. І тобто навіть на той момент про роботу слідчого я, ну, як вам сказати, не усвідомлював, тому що більше направлено навчання було на оперативних працівників та на працівників громадського блоку.
Згодом його направили на роботу до першотравневого райвідділу міліції Чернівців, де за півроку пану Марчуку запропонували спробувати працювати слідчим.
Мені було дуже до вподоби ця робота. Відповідно, керівництво побачило в мені якісь принципи слідчого і запропонували піти офіційно на посаду, вже на посаду слідчого, де я пропрацював 4 роки. Після того, ну, як по перспективі, запропонували мені було перейти в відділ по розслідуванню особливо важливих справ та злочинів, вчинених організованими групами та злочинними угрупуваннями, де також я пропрацював 4 роки.
Він вже 11 років працює в правоохоронних органах, а цього року його підвищили до начальника відділення управління по розслідуванню службових та господарських злочинів. Проте, коли в Україні розпочалась війна, Антон Марчук виявив бажання направитись на схід, аби внести свій вклад у боротьбу із тероризмом.
Коли після селекторної наради керівництвом було сказано, що слідчі з міста Чернівців та Чернівецької області мають в кількості 5 чоловік від'їхати в зону проведення антитерористичної операції для виконання своїх службових обов'язків, я підійшов до свого керівництва, сказав, що я їду 100%. Відповідно, керівництво мене відпустило.
Там він пробув 34 доби. Під час перебування в зоні проведення АТО Антон Марчук разом із іншими правоохоронцями розслідував справи щодо створення незаконних збройних формувань. Затриманих осіб вони доправляли до відповідного райвідділку. Проте дорога до нього не завжди була легкою, оскільки проходила через ліс, в якому нерідко на них вже чекали бойовики.
З нами працювали безпосередньо як зводні батальйони, добровольчі частини, міліцейські частини, Збройні сили України. Щоб ви розуміли, там працюють всі спільно, як міліція, так і СБУ, контррозвідка, військові, всі як одне ціле, як один кулак. Тому у нас була постійна інформація, що в наших лісах знаходиться озброєна група в кількості 20 чоловік. Ця інформація була підтверджена.
Попри те, що зараз чоловік повернувся до вже звичайного для нього життя слідчого, Антон Марчук не покидає бажання знову направитись на схід, аби продовжувати захищати свою державу від ворога. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».